Так, друзі, всім привіт! Зараз я покажу, як зробити по кабелю, по одному кабелю подати на камеру і живлення по звичайному R J сорок п'ять, не використовуючи PoE сорок вісім вольт, а дванадцять вольт, тобто через звичайний блок живлення. Для такого от є камера, є блок живлення і є кабель. Що нам для цього потрібно? Є отакі перехіднички. Ми обжимаємо стандартним способом кабель, який запихається сюди і запихається з цієї, з цієї сторони. Відповідно, так, зараз. Тут ми запихаємо з цієї сторони блок живлення, який пішов в розетку, і оцей ми запихаємо в роутер. Якщо ми хочемо камеру підключити по кабелю і дати зразу же живлення по тому самому кабелю. Другий варіант, ми підключаємо живлення відповідно до камери і сюди. Це в нас по таких перехідничках все класно, все є, все працює. Но є один нюанс, якщо оці перехідники дуже часто в нас починають глючити і некоректно працювати. Хтось зараз може написати, що я поставив і у мене все класно працює. Окей, це є деякі з виключень, що вони деколи працюють, а деколи вони реально виносять мозок і потрібно їздити, їздити до клієнта, бо не зрозуміло, чого вигружають і випадають камери. Е, кращим методом замість оцього, получається, це все можна зробити вручну. Тобто нам для цього потрібно кабель. Давайте я на такому короткому досить кінці покажу. З цієї сторони в нас буде камера, з цієї сторони в нас буде блок живлення або наоборот, неважливо. Для того нам потрібно два R J сорок п'ять конектора, два конектора під, е, під блок живлення і відповідно до камери. Так, ми тут, я вже тут підготував, нам потрібно, ми беремо вісім пар, отут ми відводимо. І для того всього, що нам потрібно, ми виво-, ми беремо, для прикладу, беремо біло-оранжевий, оранжевий, біло-зелений, це перший, другий, третій і шостий контакт ми обжимаємо. Дивіться, як це робиться. Так. Отут ми попадаємо в перший, другий, третій. Це нелегко, але можна. І в шостий контакт. От, зразу попало. Отут ми попадаємо. Перший, другий, третій і шостий. Біло-оранжевий, оранжевий, біло-зелений. Потім четвертий, п'ятий пропускаємо і в шостий запихаємо зелений. Запихаємо до кінця і обжимкою обжимаємо.
Так, обжали. Далі нам потрібно з цієї сторони аналогічна ситуація. Ми також беремо біло-оранжевий, оранжевий, біло-зелений і зелений. Так і по порядку запихаємо. Іменно ці кольори важливі, не, не інші. Хтось може сперечатися, може не дати інші, обіжміть по-іншому і буде вас воно глючити. Так. Біло-оранжевий, оранжевий, біло-зелений, зелений. Перший, другий, третій і шостий. От зразу так і запхалося. Не знаю, чи камера передасть, як воно виглядає. Отак. Тобто оцим пензликом ми даємо вниз. Отак. Біло-оранжевий, оранжевий, біло-зелений, два пропускаємо і шостий. Повторююсь кілька разів, щоб ви зрозуміли. І також ми беремо це, обжимаємо. Як ви вже замітили, ми обжимаємо дві пари, а не чотири. Наступних дві пари ми виводимо отак в бік, і тут, і тут. І ми зараз на них повішаємо наше живлення. Допустимо. Нехай буде біло-синій і синій плюсом, а біло-коричневий коричневий мінус. Це не є принципово. В цьому випадку тут не принципово, які кольори. От давайте ми запхаємо от сюди. Конектори також можна використовувати як такого типу зі хвостиком, як такого типу клемна колодка. Що як кому зручніше. Ми вибираємо нам біло-синій синій плюс, закручуємо, і біло-коричневий коричневий мінус. Є. З цієї сторони також ми робимо цю саму історію. Беремо конектор, біло-синій синій у нас ішов на плюс, і біло-коричневий коричневий на мінус. Тут я вам вже зараз термоусадкою це все заклеювати чи ізолентою не буду. Це наглядний приклад, як це просто робиться. От нехай ми їх відведемо зараз. От отак. Це буде, це ви мусите зробити, обробити, щоб не було контакту. Відповідно, це або термоусадкою затягнути, або ізолентою. Все, у нас цей самий перехідник, але він у нас вручну зроблено. Тепер ми запихаємо один в камеру, як було в попередньому варіанті, і в живлення. Все. Ця сторона в нас є, і аналогічно з цієї сторони. Оцей іде в нас в свіч або в роутер, а цей йде в блок живлення. От і все. І в нас вийшло по одному кабелю ми подали і живлення, і Ethernet.